Якщо б то можна було після 26-го, або десь числа 24-го, може.
Це після виборів вже.
Жовтня. Ну, хотілося б.
Тому чекаємо зустрічі із пані Ірою вже після виборів. Спробуємо зателефонувати до Ірини Луценко.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Ірина Луценко не захотіла поспілкуватися. Пробуємо дзвонити.
Доброго дня. Чуєте нас, не чуєте?
Так, спробуємо зателефонувати до пані Ірини. Минулі рази досить скоро виходила з дому.
Не бере?
Не хоче.
Не хочу брати слухавку пані Ірини.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго.
Вітаю, пані Ірино. Це вас турбує громадський рух без парканів. От ми нарешті до вас додзвонилися, ну так як і обіцяли ви нам біля будинку.
Ну, слухаю вас, хлопці, що ви хочете?
І
Біля якого будинку ви?
Я вас запрошую до себе на Старонаводницьку.
ми зараз в Стоянці, там, де ми з вами бачилися останній раз, тому що ми вам телефонували в п'ятницю, ви слухавку не брали.
Хлопці, я за кордоном. Буду до п'ятниці за кордоном.
Ага. До п'ятниці за кордоном. Добре, ми тоді в п'ятницю перетелефонуємо.
Чи можливо
Будь ласка,
Або, можливо, навіть в суботу.
на коли можна домовитися?
Добре, дякую.
я думаю, що субота – це вихідний, думаю, що можна буде почати аж з наступного понеділка, добре?
Дякую, дякую, до побачення. Ми приїхали в село Стоянку, де знаходиться будинок Луценків. Начебто їх, начебто не їх, невідомо ще, потрібно з'ясувати до кінця. А це також хочу представити, це так само наш активіст з перших днів з нами і не боїться залякувань зі сторони наших чиновників і так само буде намагатися висвітлити відкритість наших політиків, відкритість наших депутатів, можновладців, котрі живуть за рахунок держави.
Ну, треба було почекати.
Ми двічі вже були, вільно проїжджали через КПП, нам відкривали, а сьогодні вже нас трошки впізнали і кажуть, що не впустять нас. Не чіпайте мене руками.
Ну куди ви йдете?
Не чіпайте мене руками.
Але сьогодні погодка нормальна, сьогодні дуже тепло, тому
Ну, так тепло, ну, сонячно.
скажімо, що якщо навіть і не пустили нашу автівку, то ми не сильно будемо засмучуватися. Ось так.
Мерзнути довго не буде.
Ну, головне, знову ж таки, йдемо з хлібом, з гарним настроєм. Нарешті <clears throat> Ірина Луценко вже мала вчора повернутися в країну, бо вона десь була за кордоном. Ось, тому сьогодні вже суботнього ранку. Так, зараз навіть скажу, 11 година. Ось, це ми приїхали до будинку, прийшли вже. Не приїхали, а прийшли. Пробуємо дзвонити.
Я вас слухаю.
О, доброго дня.
Доброго дня.
Ми прийшли до Луценків.
Ми вас не кликали.
Юрій, а це ви, здається. Ну, і ми вас пізнали по голосу, ви є Юрій Луценко, так чи ні? Ми, громадський рух без парканів, прийшли до пані Ірину, ми взагалі тут бачили, домовлялися з нею, але ну, виходьте до нас, поспілкуємося.
Я не чекаю сьогодні вас в гості, в мене є своя робота.
Я вас розумію, ну, ми просто дійсно,
Перше, ви з дружиною не домовлялися. По-друге, постійно дурите охорону.
ми не дуримо охорону, немає чому нас дурити. Якщо ми дуримо охорону, виходьте та поясніть нам, в чому ми саме дуримо охорону.
Третє і головне, не перебивайте, будь ласка. Я нікого в гості не чекаю. Вас, зокрема, в гості не запрошую.
Добре, нас в тому і питання, що нас ніхто ніколи не запрошує в гості. Ми є громадський рух, котрий приходимо, щоб показати суспільству, наскільки людина відкрита є, показати, наскільки доступно, відкрито можна попасти до депутатів, наскільки поспілкуватися з ними можна, оговорити будь-які нагальні питання на сьогоднішній день. Тобто це є мета саме громадського руху без парканів.
Я в гості запрошую тих, кого вважаю за потрібне. У вас паркан прозорий, будь ласка, знімайте і дивіться. Але майте на увазі, незаконний збір персональних даних переслідується законом. Добре?
По-перше, ми...
Добрий ранок.
Доброго ранку. По-перше, ну, якщо ми щось робимо незаконно, вам, як екс-міністру МВД, взагалі набагато краще вийти і пояснити наші незаконні методи.
Вийшов я його син. Питання, доброго дня, до кого ви прийшли?
Доброго дня. Ми прийшли до народних депутатів Ірини Луценко та Юрія Луценка.
Так. Так, вони відпочивають. Так само відпочиваю я. Вчора я вернувся з-під Донецького аеропорту. Дайте, будь ласка, мені відпочити, в мене вдома. Ви всі такі класні.
Тільки чогось на фронт їду я і херачу там півтора місяці.
Це дуже добре.
От питання. То, будь ласка, дайте мені відпочити.
Це дуже
А чого ви так не робите?
У мене тільки перший день ротації.
Чого ви так?
Я не спав двоє суток.
добре. Ми до вас.
Прошу вас.
Ви відпочивайте, ми не до вас, ми прийшли.
Я живу так само в цьому будинку. Ви всі, я бачу, ви всі якраз герої, да, ви молодці, ви лазите по будинках.
Саме тому ми і прийшли до народних депутатів, на плечах яких зараз є
Ще раз вам кажу. Сьогодні відпочиваю я. Я прошу вас, не заходьте сьогодні.
Добре. Ви ж не є депутат.
Та ми не заходимо.
Я тут теж живу. Ви думаєте тільки про свої інтереси, про те, як зробити класний репортаж.
Добре, ми дуже
Ні, ми хочемо навпаки, послухати.
А про інших ви не думаєте. Я не хочу.
Ми не хочемо очернювати. Ми проходимо для того, щоб показати навпаки доступність.
Я розумію, що ви не хочете, а я не хочу. Я не хочу.
Ну, це ми і не до вас не ставимо питання.
Так я вони займати, я не хочу бачити, що там стоїть.
Це люди, які є на публічних посадах, на державних посадах.
Так.
І вони повинні жертвувати саме якраз своїм особистим життям, тому що люди повинні їм ще більше довіряти. Чим більше вони будуть доступні і відкриті, тим більше ми, оця наша мета, зрозумійте. Ми не хочемо там сказати, о, дивіться, як все погано.
Ви чи показувати?
Навпаки. От ми минулого разу
Ну, а я не хочу показувати. Я не хочу показувати.
Ми хочемо повернути
Так ми не до вас.
Так і вони не хочуть.
довіру до наших політиків.
Яка довіра? При чому тут?
Ну,
Як при чому?
Тобто, показавши будинок, ви вернете довіру?
чому 3 тижні чому 3 тижні тому?
Ні, ми показав, що доступність і відкритість.
Не так.
А як?
Я вертаю довіру політики. Того, що із усіх дітей політиків, один я там був. По конкретному. Не один, було ще двоє. Не буду називати імена. Так от, оце тут вертається довіра.
Це дуже добре, і ми вдячні.
Треба вертати не словом, а ділом. Отак я вертаю довіру політики.
Ну, це ви відплачете за, можливо, якісь гріхи своїх батьків?
Ми дуже вдячні за вашу роботу.
Ну, це інше питання, я не знаю там.
За гріхи своїх батьків будуть платити вони.
Слухай, чмошник, ти про гріхи комусь іншому розкажеш, добре?
Пане Юрій,
Давайте, з'їздите зі мною.
Пане Ігор,
ну,
Бо, по-перше, він пара Юрій.
я вас не ображаю.
Юрій, ну, по-перше, не треба нас так само ображати. Ми так само люди, ми прийшли до вас, виходьте. Юрій, виходьте до нас, ну.
Я кажу, якщо можливо.
Виходьте.
Який ти гріх мені хочеш присвоїти?
Я вам не присвою жодних гріхів, пане Ігор.
Ви до мене з цією булочкою в тюрму приходили, коли я сидів 1,5 роки в камері смертників?
Де ви були?
Де ви тоді були, повертаючи довіру до політиків? Я відпочиваю зі своєю сім'єю. Народні депутати, приймальню Ірини Луценко, я ще не депутат, не публічна особа, я не займаю жодної посади, жодної.
Відпочивайте.
Ірина Луценко має приймальню народного депутата. Прошу дуже, в понеділок на прийом. Дякую, до побачення.
Вибори, ну, закінчилися скільки? 2 тижні тому, здається, да? Ось, то всі такі були пушисті, гарні, вони виходили, вони кланялися в ноги.
Я вас запрошую до себе на Старонаводницьку.
Вони казали, що вони такі народ понад усе, що ми з вами, браття милі, ми вам будемо там і Там і в поганих ситуаціях, і в гарних ситуаціях все ділити порівну і разом переживати кожну справу держави.
Народ понад усе. Повірте тільки нам.
Сьогодні ми прийшли субота. Я розумію, я склоняюся, якщо дійсно син Луценок зараз воює на Сході, я склоняю перед ним свою голову. Але це не означає, що його батьки мають право ховатися за спиною сина. Але саме Юрій Луценко, я гадаю, він міг вільно вийти до нас, поспілкуватися і, по-перше, не ображати. Це громадський рух без парканів, Сергій мене звати. Ось, ми приїжджали в суботу до вашого будинку в селі.
Не до мого будинку, я вам три рази кажу, що це не мій будинок, а ви постійно чомусь хочете стверджувати, що це мій будинок. Ну, я б дуже хотіла після того, як ви побували там 4 рази, побачити всі ваші паспортні дані, ваші ідентифікаційні коди і документи на машину. Після того ми продовжимо з вами спілкуватися. Все, я все сказала.
Добре. Добре, я тоді так само скажу зі своєї. Ну все, отак от просто взяли і поклали слухавку. Обіцянки народних депутатів, вони і лишаються обіцянками.
Ну, паспорт у вас є всі, да?
Країни не туди.
Тут вона, то Ірина Луценко.
А з якого ви каналу?
Ми громадський рух без парканів.
Ірини Луценко немає, навіть помічників немає.
Але тут.
Тут, в цьому будинку вона знаходиться. Так, вона замголови комітету правити.
Алло.
Так, доброго дня, Ірина.
Доброго.
Це громадський рух без парканів. Ми приїхали до вашої приймальні на Банковій. І нам кажуть, що не вас немає, і ваших навіть помічників немає на робочому місці.
Хлопці, хлопці, перестаньте їздити з попереджень, перестаньте видзвонювати.
Так.
Ви вже все хотіли, все собі сфотографували, викладайте далі цю детективну історію.
Чекайте, ми з вами...
Вже надоїло, розумієте, з вами спілкуватися просто. Мені вже надоїло, будь ласка, закінчувати вже все це. Вам не надоїло це видзвонювати, щось вишукувати, винюхувати?
Ну, звичайно,
Закінчимо. Давайте закінчимо вже ці розмови і це все.
пані Ірина, ви нас просили привезти паспорти, ідентифікаційні номери. Депутат скидує.
Отже, ми зараз, там всі наші глядачі зрозуміли, чому тепер громадський рух без парканів частіше за все буває все ж таки в приватному житті наших політиків, чиновників, державних посадовців.
В коментарях до наших відео ставляться претензії, чому ми йдемо без попередження, чому не можна погодити зустріч. Як бачимо, навіть якщо ми будемо приходити на робочі їхні місця, для того, щоб отримати погодження, зустрітись, це також не гарантує вам результат.
Ось тому явний приклад, я ще раз поясню, 11:30 на годиннику, день п'ятниця. Народного депутата немає на робочому місці. Жодного його помічника, котрий отримує зарплату з держбюджету, немає. Тобто вони за наші кошти перебувають будь-де, але не на робочому місці. Треба сказати, що ми ж все ж таки їх змусимо працювати чесно. Ось, бути відкритими, бути прозорими і слухати потихесеньку людей.
Ми закликаємо пані Ірину, а також пана Юрія Луценка, оскільки він вже є народним обранцем в новій Верховній Раді, з сподіваннями того, що все ж таки вони будуть більш відкритими до людей. І ми не хотіли ніяким чином ні очернювати. Ваша поведінка, ваша така ініціатива показує те, яким ви є насправді.
Отже, тест на відкриття сім'ї Луценка закінчується так, як всі бачать зараз. Так, остання телефонна розмова закінчилася тим, що народний депутат каже вже, що я не хочу з вами більше спілкуватися. Нехай не ховаються за плечі мужнього свого сина, який воює на Сході. Нехай становляться просто ближче до народу, працюють в приймальнях, приймають людей.
Революція минула, і всі ті гасла, які лунали з сцени Майдану, вони залишилися тільки просто словами. Прикро, звичайно, констатувати такі факти, але, на жаль, так воно і є.
Я вас запрошую до себе на Старонаводницьку.
Дякую, до побачення. Що ви почули?